Всі вітання, друзі! Мене звати Olha Synytsia, і сьогодні ми з вами поговоримо про орендні канікули. Що ж таке орендні канікули? Це час, який, на який надається приміщення орендарю на безоплатній або пільговій основі на вирішення якихось ремонтних питань, ну або на заїзд. При показах об'єктів є якраз одне з найчастіших питань, яке я отримую, чи дає власник час на орендні канікули, ну і скільки це. Я завжди на показах намагаюся одразу зрозуміти, що саме орендарі планують змінювати приміщення і які саме ремонтні роботи проводити. Тому універсального і уніфікованого терміну не існує. Це завжди предмет компромісних домовленостей між сторонами. Звісно, що тут є конфлікт інтересів, адже власник хоче як на найменший термін дати орендні канікули, орендар хоче як на найдовший час. Тому треба розуміти, що для фарбування стін місяця не потрібно, а стяжка підлоги сохне лише три тижні. Саме для того вам і потрібен ріелтор, щоб він зміг на вже показі приміщення відчути і зрозуміти максимально короткі терміни, які потрібні для орендаря для заїзду. Адже час – це гроші. Тому знайдіть свого ріелтора, який зможе захистити ваші інтереси.